Так, ну і що, всім привітики, привітики, привітики. Сьогодні ми будемо відбудовувати дещо. Ну і що ж, давайте починати, бо часу дуже мало, як ви бачите, відео не дуже велике вийшло. Я й знімав його дуже довго. Тому першим ж ділом нарубаємо дерево. До речі, зацініть, як вам краще знімати відео так чи по-другому. Коротше, крафтимо верстачок, палочки, кайло дерев'яне, добуваємо камню. Я вже втомився <laughs> це повторювати. Так, добре. Добуваємо велику кількість камню, велику кількість дерева. Та йо-маю, я це всі міг не робити. Так, а тут я хочу якось знайти сундук, але він десь захований. А тут я прокачую наше село. Ну, по назві відео ви догадались, що це за село, тому я сьогодні це село буду відбудовувати дуже сильно. О, беру одну кровать, ковдру. Ні, кровать. Коротше, добуваємо собі їди в цьому ж самому селі. Ну, не знаю, чи це чесно. До речі, от добудовуємо дорогу і спимо. А зранку знову будуємо дорогу. Добуваємо собі їди, бо фермери щось тут не дуже роблять. Ось, почали робити. Купляємо собі хліба, хлібчику, хлібинки. Так, добре. Зараз покажу собі, скільки в нас всього. Подивіться, хоп, ось скільки в нас ресурсів. Тому наступним днем я викопую шахту, добуваю дуже велику кількість вугілля. Слухайте, це, по-моєму, не Буча, а Донбас. <laughs> Так, добре, піднявся вгору, щоб добути желізо, бо тут його дуже багато завжди спавниться. До речі, не знаю, чому його так багато. А, тут я провалився і чуть-чуть замерзаю. І чуть-чуть не умер. Ух ти, яка шахта. Зараз би мене туди хтось скинув. Так, ну і ще добуваємо желіза. Дуже довго і дуже багато. Аж цілих, напевно, я стак добув. І добуваємо дерево для прокачки села. Навіть не знаю, навіщо нам дерево. Ну добре. Крафтимо щит, а також желізну броню. Ну і також для одної штучки. Ну, я думаю, ви догадались, про що я. І стрижемо овечок. Стрижемо цих овечок, стрижемо синіх, жовтих, коричневих. Ну, коротше, я будую прапор, що тут скривати. Зараз потрібно це зробити, доробити. Хоп.
Так, тепер потрібно поставити. Ну, не буду дивитися, як я роблю. Ось дивіться, ну як в мене вийшло. Ну, звісно, хотів чуть-чуть другий зробити, але і так зійде, я думаю. Нереально прикольно вийшло. Так, а ну піду до краю. О, спасибо, що ти тут стояла. Дякую, що ти тут стояла. Я так би помер. Капець, такої висоти гепнутись. Так, добре, добудуємо потім. А зараз давайте прокачувати дороги. І буду полублоками прокачувати, бо мені лінь. Так, дивимось опять мої ресурсики, беремо лопати і перекопуємо дорогу. Тому що щось. Мені потрібно прокачати дороги. До речі, от просто подивіться, що я коло свого будиночка, але я майже по всьому селу прокачав дороги. Де не зміг або де не вистачило, там я не прокачував. Ну, тепер вообще солідне село, я б сказав. А, да, ще півчаса робить. Як я люблю робити. Так, добре, отут також зробимо. До речі, як вам такий контент? Підходить або ні? До речі, іще на днях буду будувати дуже круту штуку. Ну, можливо, навіть сьогодні. Так, ну і тут дорогу потрібно прокачати, а то, ну ні, ну якось воно не так виглядає. Ну, а поки що собі під домом тільки прокачав. Ну, але ви побачите кінцевий результат. Так, добре. <clears throat> Погнали прокачувати. І ось я вже прокачав, і тут чуть-чуть дерев понасаджував, бо навіть не знаю. Лайк, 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 лайк. Пу. Блін, не випала курочка. Ех, жалко. О, до речі, кості звідкись валялись. Так, добре, удобримо цією пилюкою. І, блін, дерево не виростає. Це дуже погано, бо я хотів тут прикрасити чуть-чуть. От тут, звісно, мені не вистачило доробити. Тут тому буду чимось другим займатися. А, до речі, дивіться, яку штуку зробив. Дивіться, прапор он висить.
Ну, звісно, не завжди і не везде. До речі, вибачаю, що... Ну, дощ, як завжди. Вибачаю, що таке коротке відео. Просто не було часу записувати довше. І хворію, і це. І ще не тільки хворію, в школу хожу. Тому дуже обідно, дякую за перегляд і всім пока-пока.